Мяу. Все? Куда? Подожди, хай їдуть. А, все, тут більше нема. Понятно. Бачите, жителі є, все є. Так, давайте подивимось. Блін. Хавать в мене трохи є. Це треба убрати, кстати. Бачите, тут все є. І жителі є, і все. І єдиний момент, треба подивитися, що буде причиною зомбовірусу. Отак. Що буде причиною? Я так поняв, що це, скоріше всього, або я повинен щось зробити, або вони самі щось повинні вчудити. Давайте подивимось, чесно говоря, я хз. Дуже інтересно. Де це я взагалі?